І вибиває м'яч за бокову лінію. Швидко франківці вкидають за бокової. Барчук Барчук пробиває. І перший сейф у виконанні Максима Миханіва по справжньому врятував. Він Сушевський пропускав перший поєдинок проти Житомирян. З'явився він в другому матчі. Зараз Барчук штрафнув майданчику. Барчук пробиває, набався в нижній ближній кут. Це Ось 17.00. Оренчак, Оренчак дало крутив тут суперника, пробиває Богдан 99. Зараз може бути небезпечний Удар по воротах і якимось дивом м'яч зараз не влітає в правий від Івана Піцана кут воріт. Ось такий от хитрий удар. Це той варіант, коли, знаєте, передача без дотику. Песко, песко пробиває з лівого флангу Песко. З неробочої правої ноги завдавав удари. Туди в району 10 метрової позначки подавав. Знову навісна передача від писка, падіння в штрафному майданчику команди гостей. Одразу два футболісти при Карпатті ЗСУ опинились на газоні. Це був Барчук та Француз, який підключився до атаки своєї команди, деякою мірою везіння і. Для того, щоб все-таки конвертувати свої атаки у забитий м'яч. Зараз небезпечно пробиває метрів з 20. Не з користю для своєї команди. Скажімо так, козак. Козак лівим планом зміщається. В центр пробиває. Козак на місці під на цьому епізоді. Остру навісну передачу. Побачимо, хто це буде. Песко це робить. Навісна передача. Не дотягується в цьому епізоді до м'яча. Ніхто з футболістів. Прикарпаття ЗСУ. ЗСУ Пескова виконає цей корнер. Навісна передача. Удар по воротах! І якимось дивом просто зараз м'яч не потрапляє. В сітку воріт Тернопільської ниви. Спочатку пробивав француз. Здається, це був. Влучив він поперечку, ну а на добиванні вже не вистачило влучності. Часто демонстрував гірчичників футболістам. Ну, зокрема, зараз на жовтій картці в складі тернополян Олег Руставка та Володимир Кіричук. В складі франківців таких футболістів троє. Це Володимир Рудюк, Богдан Оренчак та Роман Барчук. Звичайно ж, війною на території України, спровокованою російською армією. Зараз небезпечний момент. Удар поворота! 1-0. Ну нарешті відзначається забитий м'ячем Іван Сундей на 54-й хвилині зустрічі. Цілує емблему свого рідного клубу, який же потрібний забитий м'яч у виконанні 21-го номера Івано-Франківського Прикарпаття ЗСУ. І зараз ми з вами можемо чекати ще більш відкритого футболу, ще більш цікавої і жвавої гри. Ну, і відзначаємо, звичайно ж, пас на Сондея. Дивився за межами футбольного поля. Різник, різник. В штрафному майданчику падає різник і отримує зараз жовту за, за симуляцію. А це для різника друга жовта, і вона автоматично перетворюється. На червону. Ось так от друзі. Невеселий початок другого тайму для Тернопільської Неви. Може зараз не аби як окрилити гравців. Прикарпаття ЗСУ. Барчук. Барчук все-таки виконує він навісну передачу. Зрячу класну навісну передачу виконував 90-й номер Франківського прикарпаття ЗСУ. І точно, що найголовніше на Василя Цюцюру. Ну, але передача на песка. Власне, в цьому епізоді зіграв Цюцюра, Не пришвидшував він атаку своєї команди через паузу. І добре Кузьмин зараз один один обіграв суперника, пробивав, але заблокованим вийшов. І окрім Механіва, футболісти в штрафному майданчику Прикарпаття Небезпечна новісна передача, і браво Іван Піцан.